Марині Дубчак 21 рік. Працьовитість, дисциплінованість і усвідомлення обов'язку – ці риси характеру в дівчини від батька, військового полковника. За плечима у Марини Академії МВС, диплом психолога і посада фахівця соціальної служби.
Тут мне предложили, что есть такая вакансия. Фахівець соціальної роботи по инициативам президента. Я об этом узнала, я решила попробовать. Мне очень понравилось, поскольку как бы социальный работник и психолог направлены на то, чтобы помогать людям, действительно выводить кризисную
Стати соціальним працівником непросто. У деяких областях конкурс становив 3-4 людини на місце. Ще складніше працювати. Марина закріплена за Печерським районом столиці. Тут вона буде опікуватися близько тисячею родин. У перспективність молодого фахівця вірить директор райцентру соціальних служб.
Когда не остается близких людей, на которых можно опереться, рядом всегда есть центры социальных служб, есть социальные работники, которые неформально подходят к решению человеческих проблем, которые друзья и партнеры.
12 тисяч дільничних соціальних працівників допоможуть державі дійти до кожної сім'ї, яка потребує підтримки, переконана Ірина Дубініна. Вона, як і Марина Дубчак, прийшла у соціальну службу після вишу у 24 роки. Сьогодні вона експерт у цих питаннях.
Фахівець в сільській місцевості або в міській місцевості, він закріплений за певною дільницею, де він працює з сім'ями. Він знає усі структури, які знаходяться на цій дільниці. Він взаємодіє і з кримінальною міліцією, зі службою у справах дітей, з лікарями, з вчителями, з педагогами. Тобто він такий посередник між сім'єю і громадою.
Молодість і брак особистого досвіду – проблема не тільки Марини. Європейським соціальним службам більше 100 років, українським – лише 20. Причому дільничного працівника раніше взагалі не було. Але запорука успіху та перспективності цієї посади у високій мотивації шукачів. Три головні критерії – порядність, чесність і безкорисливість.